Всім привіт, друзі! Ви на каналі Риболовля Дунай. Сьогодні перший день літа, 1 червня. Дійсно, сьогодні по-літньому, плюс 35 температура повітря, плюс 18 температура води. Сьогодні вечірня риболовля. Очікую сьогодні зловити ляща, так як наварив йому гороху, кукурудзи, є різні сипухи, різні наживки. Так що будемо пробувати сьогодні. Саме час спробувати вже зловити трофейного ляща. В цьому році щось дуже погано з лящом. В минулому році було набагато яскравіші екземпляри. В цьому році найбільше десь там кілограмовий. Позавчора був на риболовлі, зловив пару невеличких вусачів. Відео вже є на каналі. Якщо цікаво, можеш переглянути. А ми розпочинаємо сьогоднішню вечірню риболовлю. Прикормка сьогодні буде варена кукуруза з коноплею. Якщо ми хочемо зловити ляща, то куди ж без гороху. Варено трошки розварив його. Нічого, головне, що він є. Мангова сипуха. Це все буде комбінуватися, трохи буду поступово додавати в годівничку пробкою кукурузу і горох мангову. Ну, ще є трохи смажених зернових. Тут зернята соняха, конопля і проса. З наживки буде звичайний опариш, черв'як, пінка з пінопластом, кукуруза звичайна, кукуруза з різними смаками, куковська. Буду пробувати більше на чесникову. Ну, звичайно ж, мангова, куди без мангової кукурузи. Гачки використовую Gamakatsu F22 12.10, це буде на пінку з опаришем. Ну, пінка, опариш, пінопласт, буде нам менше гачок. На другий гачок теж Gamakatsu, серія LS3513F, буде вже на кукурузу. Кукуруза, черв'як, будемо комбінувати. Жилка на повідець 0,18 діаметру, це на 10 на 12, 0,25 діаметру на другий номер. Годівнички 100-120 грам, ще є 80 поменше. Зараз цими більшими стартовий закорм зроблю, потім перейду на менші. Друга прикормка сирна з позавчорашньої риболовлі. Сирна сипуха з гранулами.
Перша риба білоглазка на дві пінки. Клює в закид майже на опариша, ну поки що невелика риба. Бичок сорна риба в них тут треба викидати на берег, щоб не розмножувалось. Темпую, вже закинув разів 5-6 на точку. Знову бичок. Погане діло. Спробую пінопластом підняти трохи. Да? Може, позбавлюся його. Один пінопласт, дві пінки. Одразу покльов. Мабуть, не допомогло. Якщо не допоміг пінопласт, спробую солодку прикормку мангову. Це має відсікти. Ну, бичок не полюбляє солодкі смаки. Йому треба м'ясо. Ну ось, закинув, в перших секундах немає такого, як перед цим, тільки закидаєш, одразу його починає трусити. Ні, знайшло. <laughs> Вже є тичок. Ну. Друга білоглазка, четверта риба.
Ця вже побільше. П'ята риба. Перейшов на солодку прикормку і почала клювати білоглазка. А бичка немає. Шоста риба. Ого, це, мабуть, буде найбільша. Сьома риба.
Втік зачетний подуст. Пройшла вже година риболовлі, є 8 рибок. Клює в більшості білоглазка, поки що не лящ, але клює ось клювання. Але клює активно на опариша. На опариша з пінопластом. Спочатку на чистого опариша закинув, клював бичок. Потім вдягнув пінопласта, підняв наживку, почала клювати білоглазка. І ось крайнє клювання було поддуста. Не встиг і вам його показати. Зірвався вже аж під самим берегом. Ну, якщо є один поддуст, значить буде ще. Ну, є клювання. Всі клювання на опариша. Звичайний пінопласт і два опариша. Ого! Оце так клювання було. Це буде трофейний поддуст. Ось, 12 номер гачка. Нормально засік. А клювання, яке було агресивне. Ух. Трофейний поддуст. У. Чекаю на ляща, а клюють трофейні поддусти. Гарний екземпляр. Кіло плюсом 100%. Гарне клювання було таке агресивне. Ух. Обожнюю цю рибу. Це вже другий. Першого не встиг вам показати. Другий є. Щось боком. <clears throat> Щось боком спочатку пішов.
11-та риба. Знову білоглазка. Поки пішов перевдягатися, майже вкрав фідера. Ох, і покльовочка була класна. Другий поддуст зачетний. Ну це вже кіло 100. Клас. Гарна риба така. З сильним клюванням. Клюнув на що? На кукурузу. На звичайну одну кукурузу. Фідерна риболовля тим і цікава, що на річці може клюнуть кожної риболовлі зовсім інша риба, не та, що на ту, яку чекаєш. Чекали сьогодні на ляща, а клює в більшості білоглазка і гарний поддуст. Це вже другий поддуст такий, точніше третій. Кілограм десь. Цей кіло 100 100%.
І на кукурузу, хоча до цього все клювало на опариша. Це я так вирішив спробувати на кукурузу. Закинув, відійшов перевдягнутися. Дивлюся, зверху клювання, зараз вкраде з фідера. Нічого, вспів. Пішов на берег. Покльовочка в заброс. Да, невеликий подуст. Точніше, це рибчик. 15-та рибка. Є клювання на вафтерс. Аж цікаво, що там. Перший ясь на сьогодні. Такий, як краснопірка. Ух ти. Ух ти. Прозівав. Пройшло вже 3 години риболовлі. Ляща так я і не побачив сьогодні. Зато клювали непогані поддусти, кілограмових екземплярів пару штук було. Більшості клювала білоглазка, пару бичків було. Під кінець ще клюнув язьок непоганий, ну як такий грам 400. Клювало все на опариша. Під кінець, під вечір, точніше, вже почала працювати кукуруза. Пару клювань було на кукурузу, один поддуст, якщо я не помиляюся, був на кукурузу, чи два. Пару клювань пропустив, <laughs> ну все як на риболовлі. Ставте лайкосик, якщо вам сподобалася сьогоднішня риболовля. Хто ще не підписаний, приєднуйтесь. До зустрічі на Дунаї.